Іду собі, бо йдеться. Йдеться Богоздвиження сьогодні. Так в народі кажуть на це релігійне свято. Не знаю, як там по-релігійному його трактувати, але люди кажуть, що в цей день змії ховаються. Та й нехай собі ховаються. У мене небажана зустріч була б з ними. А ще сьогодні той день. День пам'яті моєї мами тещі. Дядя Володя з каналу Дніпровські пороги це знаю, точно пам'ятає ці слова, що я кажу, мама теща. Померла вона 2006 року. У мене на очах в лікарні. Пом'януємо і її ж сьогодні, коли повернуся додому. А ще сьогодні Всесвітній день туризму. І я йду в Побиванку на віддальні, щоб подивитися на пам'ятник шведам від шведів. Як турист дорогою на дещо погляну. Ось, наприклад, пам'ятник шведам від росіян. Данина пам'яті загиблим воїнам, пришельцям на нашу землю у війні 1709 року. Яка висока монументальна споруда, масивний хрест з цієї точки зору здається маленьким, але насправді він дуже і дуже великий. Сотня метрів веде на територію обласної психіатричної лікарні. Це в такій лікарні колись працював водієм Едик з Кавказької полонянки, пам'ятаєте? Ген там, далеко за полем, і видніється та психіатрична лікарня. Велику територію має вона. Кажуть, що це ніби місто у місті. Там своя інфраструктура. І хлібозавод, медицина, звісна річ, і різні крамниці. Живуть люди й тут, на околиці Полтави.
Дістався Побиванки. А ось і готельний комплекс для відпочинку та розваг. Поруч зоопарк Бабусин дворик. Давно я тут був, років з 13 тому. Вірніше, не знаю. Мабуть, 2013 я хотів сказати. Побиванка, так воно колись називалося, це село. А коли його приєднали до Тахтаулова, то і назву, відповідно, воно стало мати. В середині села я сфотографувався <laughs> на трасі. Іду, а там ніби фотоспалах працює. Кожну машину фіксують. Можливо, перевищення швидкості, але кожну знімає. І я так, піднявши картуза, помахав, і тут приїжджала поруч мене машина, і я попав у кадр. Що тут пишуть, забув, а зараз що прочитати, не маю зору. І ось алея. Менше сотні метрів залишилося мені до мети моєї подорожі. До пам'ятника шведам від шведів. Там Побиванка за полем. А ось тут пам'ятник шведам від шведів. Мені вже недалеко залишилося дістатися до нього. Наблизився, роздивляючись довкола його. А тут на підвищенні вітер заважає. Ось такий він пам'ятничок. Поставлений 1909 року, здається, на честь 200-ліття Полтавської битви. Шведи зі свого краю привезли цей камінь. Ну, нічого не видно, але ось така вона споруда на семи вітрах. І ще вже вкотре добавлю, що між стовпчиками тут був ланцюг масивний, гарний. Та видно, що його зрізали на металобрухт.
Певно, що проживає якийсь звір. Не буду ризикувати стояти поблизі, а то вискоче, <laughs> захищаючи свою обитель. Погано, що я не бачу. І пам'ять уже мене підвела. Колись у газеті писалося про цей пам'ятник, що якщо якогось дня, забув я, прийти десь сюди о 5 ранку, то на верхівці можна побачити якесь сяяння, марево і зображення чогось, забув чого. Тут навіть художник приходив о цій порі, чи Щербаков, чи хто, вже не пам'ятаю. Ну, я о такій порі сюди ніколи не приїздив. І зараз хотів би засняти, як сонце майорить, <laughs> ніби та й ну, ніби оте, що було на пам'ятнику сяйво зробити ефект. Та сонце он ховається за хмарами. А може, якось і вийде. Постараюся зараз співмістити це зображення сонця і верхівки пам'ятника. Так. Куди мені? Ось так. Здається, ні. Не співпадає зображення. А якщо відійти? А якщо ще далі відійти, то он там. Ніби те сяйво, що спостерігається о 5 ранку якогось числа літа. Далеко сюди добиратися. Півгодини з дому вийшовши, я діставався зупинки тролейбуса. Потім 5 хвилин їхав і близько 1,5 години крокував ось сюди, до цього пам'ятника. І щось в мене камера, незрозуміло, вмикається тією кнопкою, що й належить. Нею вже вимикати треба, але нею не виходить. Тому приходиться натискувати основну камеру. Тобто основну кнопку, яка живлення вмикає. Щось це мені вже й не подобається. Чи відзняло це кіно, чи ні, не знаю. То як же ж його не поїсти у Всесвітній день туризму? Переглянувши цей пам'ятник, я вирішив у полі налагодити свою кухню. Гріється вода, і буде сьогодні в мене суп курячий з локшиною. А росіяни 2024 року не дають нам спокою. Повітряна тривога. Їм і буду дивитися, чи не кинуть на мене дрони якусь бомбочку з неба.
Путін. На. Господи, благослови цю їжу, що ти послав мені на день туризму. Хай ще 30 секунд суп постоїть, дійде, а я поки що гризну ковбаски. Огірок є, помідор, цибуля. Суп уже зовсім готовий до вживання. З днем туризму! 27 вересня. За Воздвиження. За маму тещу. За Всесвітній день туризму. П'ю я цей чай. Мономах, здається, зветься. За побиванкою, де шведи покояться. Трішки вітряна, не зовсім сонячна, привітна погода. Я вже тримаю курс в зворотному напрямку.